Унікальний трофей «Тигр» приїхав до Бахмута з Херсонщини. Раніше він належав командиру сьомої воєнної бази військ Р Ф, який був знищений розвідниками однієї з бригад Збройних сил України. З ним також була охорона у кількості дванадцяти чоловік-кадирівців, які їхали у іншому цінному трофеї – бронетранспортері «Вистріл». Всього Росія випустила сто п'ятдесят машин подібної модифікації, і на цей момент в Україні такий трофей всього один.
Таке було стрімке просування в тил ворога. Там, наприклад, задача першого дня була продвинутися до їхньої артилерії. Ми проламали їхній передній край, е, значить, просунулись в- до артилерійських їхніх позицій. Ну, понятно, артилерісти почали героїчно тікати. От, е, а їхній командир дев'ятої бази воєнної, значить, не наскільки володів даною ситуацією, яка там происходила, що просто виїхав на нас зі своєю охороною. От. Ну, так як ми не знали, що це комбріг, ми його не взяли в полон, е, знищили, і з ним було дванадцять чоловік, група охорони, також знищили, ну і затрофеїли даний автомобіль.
Обидві машини використовуються у бойових діях.
Ну, от ось буквально два дні тому. Ось я сидів тут на командирському право, справа місці, ось прильот кулемета. І ось. Це два дні тому було.
Хлопці також стверджують, що обидві машини поступаються українським та закордонним аналогам.
З ленд-лізовськими аналогами вона не встає взагалі, але по начинці, от якщо взяти тут, то тут все начинка Івеко. Мотор Івеко, вся електрика Івеко, все повністю. Тут російського немає. Е- з російського тут одна тільки назва. І все. А так все з начинки, тут все івековське стоїть. От. А підвіска взята з- на базі Б Т Р вісімдесят. Ну, тобто нового вони нічого не придумували.